Лазаєш мені тут попід ноги, хлопче.
Слава Україні! Приїхали до Дмитра у Вашківці.
На що воно мені?
Якраз так попали, що зараз буде паровка. Клеопатру Дмитро буде крити жеребцем таркатим.
Кобила Клеопатра, лощі Цезар. Буде Цезар.
Цезар.
Імператор.
Дуже файний.
Іди.
А як того таркатого звати?
Бук. Він у мене бук, він мав якусь інакшу назву.
А він звідси вийде, та? Дмитро вже спутав кобилу. Би не вдарила. То зараз треба теж путати. Ми поки чекаємо на Васю. Тут попали, що ще одна паровка. Файний лощик.
Так.
Ні? Дійсно.
Лошик дуже гарний, рослий. Місяць часу такий
Нема що казати.
інтересний виглядає.
То зараз цікаво, той кінь буде виходити, певно. Я так думаю. Рослий лощик такий буде. Ця кобила колись була у мене.
Ця? Що це вона від тебе сюди попала?
Ні-ні, я, у мене була один сезон, я взяв так був колись. І до себе щось там до роботи.
А, на...
Ми з Дмитром вже давно до, ну, знайомі.
Ти брав в оренду куди?
Я від неї брав лощета постійно, колись. Мав двоє або троє лощет від неї. Вона була з лощем, то я забрав, думаю, лоще хтось забере. Вона мала лошичку. А я забрав. Ти вернув вже саму кобилу. Лиш за лошичку гроші дав Дмитро. Ох, я це. Блін, я все не буду, думаю, що це за таке? Що за звір вийшов?
Так, жеребець вже пішов. Ну, ще одна прийшла.
Ходи на місце. Бук на місце.
Бук уже спарував кобилу. Друга любопитна прийшла. Куди ти лізеш, Олег? Не пускай її. Чи найде?
Та, то вони тут ходять наскрізь.
Так? Я думав, що не пускати туди. Зараз буде ще одна паровка.
Молока має файно, диви, щурить по губах у неї.
Так, так.
То ветку полошити, що молока має файно.
Так, кобилу спарували. Вже повторюється. Може підогнати там.
Ні, він зайшов.
Зайшов.
Це біла пішла води пити, вони води туди ходять пити.
Лощі дуже модне, ні?
Ну. Так, так, лоші гарно.
Що ти говорив з Васю? Де він?
Каже, вже тут туди на гору десь.
Він далеко, так?
Вже недалеко вже.
Ми зараз і Сімбу плануємо запрягти, не знаю, що то вийде. І парувати Вася йде кобилу, то що з номером. Вона має лошичку по Обаму, так?
Так.
Зараз розкажу.
Сюрприз такий привела Вася.
Ну.
Дуже хотів лошички.
Пішла, Біл, пішла. Пішла, Біл.
Це вже стара кобила. Ну, багато років їй вже.
Та треба Дмитра питати. Скільки Клеопатрі вже років?
п'ятнадцять, що не більше.
Вона йшла води пити це?
Так.
Ну, якби хто знав, як ця кобила йде в возі, не знаю, як йде. Ну, йшла так, що...
Та й так іде вона. Вона хоч стара, вона йде.
Я як привів її, хтось подивився, каже, та де, що ти? Вона так іде спокійно, ведеш її до воза, впрягає спокійно. Думає, як це зараз має йти? А це як, за... а як це лише рушило, йок. То аж сфіри здуває.
Страшна хідра.
Фест. Олег, так іде, що просто я не гон передати. Я не знаю. Є якісь тут кінь, що дужче йде від неї?
Ні, нема. У мене нема. Прррр!
Ніхто мені не вірив, я... Та то як самольот.
І то гонорово так голову.
Голову догори і постиснуло. Але так іде просто аж...
Файний хід має дуже.
Та так іде таки так, що просто капець. Фес іде. Я зразу боявся аж. Я думаю, потім питався вас. Пам'ятаєте, вона була в мене колись.
Ну, то нічого.
А ви кажете, вона так іде. Я думаю, може вона щось напудилася, <laughs> воза чи що. Бо вона таки так ішла ж. Кобила такі ходи має. Як кажуть, що книжка пише. А в'їхати то з одно задоволення. Вона велика однокінка, вона по така однокінка, як має бути. Кобила не мала.
Ну, де вона?
Не маленька. Може старша.